Алоха, шановні, з вами знову на зв'язку я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про санпайп одін. Почнемо з бренду Sunpipe. Один зі старічків українського ринку, один з першопроходців українського кальяну виробництва на, е, разом, точніше, з Embery. Хто у нас ще з таких старічків? Ну, тотемів теж, в принципі, можна назвати старічками. Ну, коротше, досить цікаві продукти вони роблять, досить недешевий цінник, але, тим не менш, давайте розбиратись, що у нас тут за форма. Це досить вже старенька модель кальяну. Я її отримав десь наприкінці лютого, на початку березня плюс-мінус, а вийшла вона ще десь, мабуть, півроку тому. Але немає оглядів, я вже її нормально натестувався, вона постояла в роботі, і я тепер готовий вам розповісти, що це за кальян. Отже, в коробці він буде лежати, зараз будемо розпаковку робити, так як я вже його склав, бо я вже не пам'ятаю, <laughs> як він мав там лежати. Але все приїхало в плані коробки, в плані пакування, все чітко. Все приїхало, нічого не побите там, ну, в принципі, як і у всіх. Тож підсовуйтесь, будемо робити розпаковку.
Чашечка прогріта в чашечки, на секундочку у нас orwell вишня гранат з лінійки Strong. Це настільки міцно, що я можу курити це тільки якщо у нас funnel. Funnel від Embery, дуже крутий funnel, у кого нема, дуже раджу. І з вишнею гранат я змішав Village Jam з лінійки Navi від Lagom. Має бути беліссимо. І, власне, розподілювач жару Onmo теж, будь ласочка. Отже, поїхали. Що воно буде? Ммм. Це смачно. Прям дуже буду частіше, мабуть, курити кальян в кадрі. А, давайте розбиратись з моделлю sunpipe одін. Forma. На секундочку, така от велика назва. Я тепер думаю, чи я ніде по-іншому якось не сказав і не скажу в майбутньому. Е, треба не заплутатись. Отже, форма – це, е, по суті, найбюджетніша зараз версія від бренду Sunpipe, чи від бренду Odin. Odin – це як суббренд Sunpipe, тому я думаю, що ніхто не образиться на мене. Форма досить проста по зовнішньому вигляду, але все одно досить цікаво виглядає. Тож, що у нас тут є? У нас є декілька варіацій кольорів, але кольори відрізняються тільки оцією от частинкою, з якої виходить продувка. І все. Все інше у нас якби чорного кольору. Бюджетна версія, що ви хотіли. Отже, давайте одразу тоді, коротше, будемо переходити до плюсів і до мінусів. Плюс цього кальяну – це, власне, пакування. Все на своїх місцях, все розташовано як треба. Нічого ніяк не стукається, не б'ється, не ламається під час транспортування, тому все добре. Додатковий такий міні-плюсик, як на мій погляд, це абсолютно простенька упаковка, да, але вона досить красива. З зображенням е- кальяну самого, з логотипами і так далі. Якби по упаковці питань немає, ну хіба що, не знаю, якщо ви мільйонер і вам треба подарувати е, супер якийсь кальян неймовірний, да, то тут упаковка буде досить проста для подарунку, можливо. Хоча все одно, хто на що дивиться. Їдемо далі. У нас тут е, досить нестандартної форми основа. І як ми бачимо, вона перекриває оцей от порожок на будь-якій колбі. І це виглядає, ну, прям дуже незвичайно. Прям клас. Це по-любому, типу, я заношу в плюси цього кальяну. Е, їдемо далі. І це продувка. Я вам її демонструю.
Навіть е, на відкритому повітрі, навіть з легеньким вітерцем, це все одно досить прикольно і красиво виглядає. Погодьтесь. Е, плюс досить нестандартно теж. Хоча, якщо загалом дивитись, продувка знизу вверх не вперше використовується в кальянобудівництві, в виробництві і так далі. Е, але, тим не менш, пройти повз цього я не міг. Е, далі, це у нас підблюдічник, те, що я так називаю. Е, тут кільце з нержавіючої сталі. В тому, для того вона зроблена, для того, щоб класти вугілля на блюдце, і у вас нічого не було з декоративною цією частинкою. Їдемо далі. Це у нас коннектор під чашу, він плюс-мінус стандартний, чашку легко зняти, поставити на місце. От, власне, і все. А, і дизайн блюдця теж досить красивий, досить симпотний, як на бюджетну модель кальяну для цього бренду, да, то, в принципі, прикольно. Прикольно. А, тепер переходимо до мінусів. Однозначно, в мінус я можу занести те, що дифузор не варіативний. Я не те, що прям хейтер дифузорів, але все одно більше полюбляю класичну тягу. Да? І от якщо полюбляєш класичну тягу, то тобі єдиний варіант – це робити переливи. Причому перелив робити такий, щоб і супротив води відчувався, але щоб і вода не потрапляла в шланг. Коротше, це такий певний додатковий застьог, заморочка. Тому було б крутіше, звісно, якщо б дифузор був варіативний. Типу, захотів – зняв, захотів – поставив на місце. Другий такий плюс-мінус, плаваючий мінус, да? Це коли у нас нержа вкручується в поліацеталь. Якби якщо брати досвід санпайпів, досвід кальянів грам, то у них досить гарна різьба, досить гарна поліацеталь. І у мене за там три місяці куріння, роботи на цьому кальяні, з ним нічого не сталося. Тому якби все окей в цьому плані. Але все ж таки було б краще, якщо б була б втулка. Було б супер. Далі це конект шлангу з основою. Тут у нас, зараз я вам дістану, покажу, тут у нас орінги. І скільки б у мене не було кальянів з орінгами, на всіх вони з часом рвуться. Невідомо, наскільки вистачить конкретно у санпайпа, але якщо в роботі, типу, декілька разів на день, як мінімум, шланг дістається, засовується назад, і орінги зношуються. Якщо б була б, наприклад, притірка, було б краще, на мій суб'єктивний погляд.
Е, тепер їдемо далі. Ну, це, власне, декоративна частина. Вона, е, в принципі, то зроблена, скажімо так, майже в стик, да, з основою. І оцей от просвіт, який є між декором і основою, е, він якби міг би бути заповненим, да, але тут просвіт. Е, тому це досить прикольно виглядає, досить естетично. Але, ну, сама по собі накладочка у нас дуже простенька. І так от, ну, щось хочеться поцікавіше. Але знов повторю, що це такий досить бюджетний варіант. Ну, це найбюджетніший кальян з, від бренду Sunpipe і від їх суббренду Odin. Е, тим не менш, хотілося б щось трошечки поцікавіше. От, е, далі це у нас блюдце, е, яке з трошки заокругленими краями. Ну, в теорії вугілля тут не має скатуватись, якщо ви не будете там якось бити. Е, тому це тут так, плюс-мінус, скажімо. Е, ну і, чесно кажучи, я думав про те, що блюдцю буде по краям трошечки торбинка, бо тут така у нас, до речі, кришечка від Embery. Е, тут у нас покриття, наче як порошковою фарбою, і зазвичай такі блюдця, як мінімум на краях, якщо це гарна порошкова фарба, як мінімум на краях, типу, злущується фарба. Тут цього не сталося за три місяці поки що, тому якби це я в мінуси заносити не можу. Звичайно, в цьому відео є розіграш, і розігрувати буду три пачечки lagom свого улюбленого. Що вам треба зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші? Треба написати коментар стосовно бренду Sunpipe або конкретно моделі Forma. Ваші враження. Не забувайте обов'язково залишити свій нікнейм в інстаграмі. Далі ми знаходимо в описі посилання на інстаграм мене, підписуємось, якщо ще не підписані. На інстаграм lagom теж підписуємось, якщо ще не підписані. І треба бути підписаним на цей YouTube канал, вліпити лайк цьому відосику, звичайно ж. І знайти в описі посилання на Монобанку і зробити донат в тридцять гривень. Один коментар, один донат в тридцять гривень. Всім успіхів! А, да, і мундштук. За мундштук я взагалі щось забув. Мундштук досить простенький, але з якимось мінімальним, але все-таки декором. Да? Тут у нас є брендування, що це модель кальяну Forma. Тут у нас є таке невеличке гравіювання з точечками і є різні такі от як би це, канавки, не знаю назвати. Ну, коротше, е, могли би зробити, як деякі бренди роблять на своїх е, бюджетних моделях кальянів, да, е, просто голу трубку, але тут вони трошечки із'їбнулись, скажімо так. Е, якби, як для бюджетного кальяну, вполне себе, те, що називається. Мундштук, е, я якби не можу його занести прямо в плюси, що супер класний, неймовірний, але ну, явно не мінус. От, е, власне, на цьому і все. Тепер я вже точно нічого не забув. Е, пружинка, якби, на мій погляд, тут, скоріш за все, і не буде потрібна. Було б вона в комплекті, було б краще, ну, тим не менш. Отже, тут у нас з'явився цінник на цей кальян. Е, загалом можу радити вам цей кальян, якщо він вам сподобався своїм зовнішнім виглядом, якщо вам підходить цінник. Е, так то загалом, ну, я не, не бачу в цьому кальяні якихось е, великих проблем. Це дуже гарної обробки, все таке гладеньке, приємне на дотик. Коротше, прямо от, щоб сильно доколупатись до кальяну, тут я особливо ні до чого не можу. Є певні моментики, але вони не суть якісь там сильно значущі. От, на цьому сьогодні і все. Не забувайте приймати участь в розіграші, як завжди. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на, на жаль, досі продовжується, і тому донатимо, допомагаємо З С У. Слава Україні! Всім па-па!